Ми продовжуємо тему 3 хвилини про психопатів. Серед психопатів або ж багато хірургів, там якихось представників екстремальних там яких видів діяльності є психопати. Ну, я не хочу сказати, що Микола Михайлович Амосов психопат, але якщо у людини не буде такої стержня, що він може взяти там, чикнуть там скальпелем і на це не звертати увагу, як людина страждає, то він не буде нормальним психопатом. Я особисто був знайомим з Миколою Михайловичем, ми жили по сусідськи, і я до нього заходив додому, ми потім не один раз зустрічалися. От, це дійсно жорстка чи жорстока, жорстка людина, інакше не може бути. І коли я в нього якось запитав, чи можу я отримати якісь дані про те, коли людина померла, коли операція була невдалою, так він на мене так насторожив, накричав і сказав, що я скажу охороні, щоб тебе не пускали на поріг цього його інституту. Так от, це людина з плюсом, бо він дійсно рятував людей. А ті люди, яким просто чик-чик і немає, то це знов-таки той же Слюсарчук, про якого я сказав в попередньому відео. І, наприклад, людина переступає через таке, що нормальні люди, тобто не такі потужні психопати, вони не можуть дозволити собі в думках такого. Це відомий Чикатило, який вбив понад 65 людей. Вбив, ну, садюга був. О, такий же ж був і вбивця, психопат, людина з психологічними патологіями. Це Онопрієнко. Народився 25 липня 59 року. Цей вбив 52 людини. У нього дуже тяжке, важке було життя. Це може колись, як кому цікаво, наберіть на гуглі Онопрієнко Сергій і побачите, чому він почав. Там дуже важке життя. Те ж саме важке життя було дитинство. Було у цього самого Андрія Чикатило. Він з маличку бачив, як їли люди в Голодоморі 37 який рік, він в 36-му народився. От, а потім, ну, це нормальне дитинство, людина не буде психопатом, а це дійсно психопати. От. Ну, ми говоримо про що?
Можна?
Ми можна, зараз скажу, ми говоримо про те, як наша сучасна влада, чи є там психопати, чи нема. Це в наступному відео, в наступних 3 хвилинці торкнемося цього питання.
У мене питання стосовно Путіна, то ж взагалі, наверное, маньяк якийсь, психопат.
Ну, це я хотів в наступні 3 хвилини розказати про Путіна. Як ми знаємо, є польська журналістка, яка дослідила біографію Путіна. Вона знайшла оці всі, є спеціальний навіть фільм, і вона написала книгу на цю тему. Продовження в наступному ролику.